Доброго здоров'я та гарного перегляду! У цьому відео ми представляємо оновлену версію монокультиватора виробництва дві тисячі двадцять четвертого року. Звернемо увагу на зміни, технічні характеристики та нагадаємо вам про варіанти комплектації. За період виробництва монокультиватора, а саме з дві тисячі двадцять першого року, ми отримали низку рекомендацій від покупців, тому в оновлений варіант агрегата внесли такі зміни. Удосконалили конструкцію редуктора, завдяки чому знизилася швидкість ходу. Максимальна кількість змін у центральному вузлі культиватора – редукторі. На екрані ви бачите вдосконалений редуктор і редуктори з минулої версії. На новій версії редуктора ми оптимізували внутрішнє компонування, перенесли вторинний вал у нижню частину корпусу і додали додаткову ланцюгову знижувальну ступінь. Це дозволило знизити передавальне відношення редуктора вдвічі. Завдяки цьому вдалося досягнути максимально комфортної швидкості роботи монокультиватора. Центр тяжіння щодо опорного колеса змістили уперед, тому підвищилася стійкість та знизилося навантаження на руки. Ввели фіксацію робочого положення ручки зчеплення і завдяки цьому покращилася зручність управління. Щодо конструкції монокультиватора, то варто сказати, що рама виконана зі сталевих профілів перерізом тридцять на тридцять міліметрів та товщиною два міліметри. Каркасна структура забезпечує устаткуванню необхідну жорсткість та легкість. Діаметр колеса становить триста п'ятдесят міліметрів, ширина сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Колесо кріпиться до рами за допомогою зйомних підшипникових опор. Це забезпечує просту заміну робочих знарядь. Причіпний вузол дозволяє закріпити знаряддя зі смугою завтовшки до десяти міліметрів і шириною до п'ятдесяти міліметрів. Для приводу в дію наші фахівці використали популярний бензиновий двигун потужністю шість кінських сил. На кермі розміщені такі органи керування, як кнопка ввімкнення запалювання, ручка газу та ручка зчеплення. Зчеплення, до речі, виконане на основі натяжного ролика. Габаритні розміри монокультиватора такі: ширина триста шістдесят міліметрів, висота сімсот сорок міліметрів по двигуну і дев'ятсот сімдесят міліметрів по ручках, довжина тисяча п'ятнадцять міліметрів без ручок, з ручками тисяча п'ятсот тридцять п'ять міліметрів, вага сорок кілограмів. А тепер давайте розглянемо передумови створення, переваги та сферу застосування цього виробу більш детально. Отже, мотоблок, незважаючи на свою універсальність, через низький кліренс не дозволяє обробляти міжряддя. Для транспортування на віддалену ділянку потребує причепа. Звідси випливає необхідність у легкому, багатофункціональному та недорогому знарядді для міжрядної обробки у період вегетації. І саме ці проблеми вирішує монокультиватор.
Одноколісна конструкція дозволяє йому проходити у більшість міжрядь, а розбірна конструкція забезпечує комфортне перевезення у багажнику легкового автомобіля. Ми постаралися зробити монокультиватор максимально універсальним, щоб кожен клієнт зміг модифікувати його під власні потреби. Базова комплектація монокультиватора. До базового комплекту входить розібраний монокультиватор без двигуна і без додаткових знарядь. Обов'язкова додаткова комплектація. Для того, щоб почати використовувати монокультиватор, необхідно укомплектувати його двигуном. Посилання ми розмістили в описі. Рекомендації зі збирання. На цьому етапі важливо врахувати, що двигун вимагатиме доопрацювання. Потрібно буде переробити систему керування газом, підключити дистанційний важіль керування дросельною заслінкою. Крім цього, на вал двигуна необхідно встановити шків. Через різноманітність двигунів шків може вимагати підгонки по валу двигуна. Також для комфортної роботи потрібно переробити глушник, змінити напрямок викиду вихлопних газів. Ми можемо запропонувати платну послугу зі збирання монокультиватора та виконуємо всі ці роботи у нас на виробництві. Варіанти навісного обладнання і комплекти для розширення сфери застосування. Це найважливіший пункт, адже у процесі розробки монокультиватора стало очевидним, що він має бути багатофункціональним, тому ми зосередилися на розширенні сфери застосування. Давайте розглянемо рекомендовані знаряддя та додаткову комплектацію. Перше. Регульований підгортач типу «стріла». Наприклад, модель із артикулом П Д два. З його допомогою ви можете нарізати борозни для посадки картоплі, а потім їх засипати, а згодом використати його і для підгортання. Друге. Плоскоріз розрихлювач К У п'ять. Це оптимальний варіант для обробки міжрядь після дощу. Здійснює прополювання та розпушування, ефективно знищує бур'яни, розбиває поверхневу кірку і забезпечує збереження вологи. Третє. Також за бажанням на монокультиватор можна встановити подвійну зчіпку і використовувати пару знарядь, наприклад, плоскорізів. Варіантів використання декілька, і ви можете створювати їх під особисті потреби. Фреза для обробки міжрядь. Ширина фрези без ножів становить сто сімдесят міліметрів, з ножами двісті п'ятдесят міліметрів, глибина обробки сто міліметрів. Четверте. Перехідник для косарки. П'яте. При бажанні можна встановити культиватор на два колеса. По кожному комплекту ми маємо відео. Радимо вам їх переглянути. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.